Коротше, анекдот. Лікарня, туди потрапляють два наркомана і два алкаша. Їх лікують в цій больничці. Їх полікували десь тиждень часу, і от тиждень часу минає, вони починають говорити. Ну і спілкуються між собою, ну питаються, який кайф, яке там що. Ну, один наркоман каже, ти, ой, на початках було дуже класно, мені здавалося, що я Бог всемогутній. Та ти що, та. Другий наркоман каже, а мені здавалося, що я взагалі в інші світи літаю, мені так класно. Ой, ну, а потім? А потім нічого, а потім в голові каша і таракани бігають. І ніякого кайфу. Що, каже, тільки не робив? На які наркотики, каже, не приймав. І, каже, їх змінював. Одні на інші. Каже, ну нічого, нуль. А як потрапили сюди? Та люди там, лю- люди допомогли. Ага, понятно. Ну, питаються в тих алкашів, а ви як? Та спочатку теж так було, так кайфово, так все було класно. На початках от собі випив там п'ятдесят грам, такий вроді веселий, настрій піднімався і таке, а потім взагалі нічого. Нічого і сни жахливі. Ясно. Ну, коротше, вони сидять, ну а лікарі що е, вам кажуть, ті наркомани до алкашів? Алкаші кажуть, ну, лікарі кажуть, Боже збав, не можна пити взагалі, нуль. Що ми алкаші, що хвороба, що спадкова, що нам пити не можна. Ми не, не маємо спину. Ну, а до наркоманів, а вам що лікарі кажуть? Ну, лікарі кажуть, що Боже збав теж наркотики приймати, бо то закінчиться тим, що просто помремо і все. Дуже швидко. Або ми живемо, або ми помираємо. В общем, заборонили їм то все діло лікарі. І вони так, ну, а що далі робити, а як жити? Вони, звісно, що сім'ї втратили, всі все втратили, що могли. Роботу якусь там мають, трохи підзаробляють гроші. Ну, що робити, що робити? І війна в країні, все, ідемо ідем в військкомат, може нас візьмуть туди. Приходять вони в військкомат. Військкомат каже, слухайте, ви на обліку стоїте десь там в лікарні. Ні-ні, ми вас не візьмемо. Ми вас не візьмемо, тому що нам такі військові абсолютно не потрібні. А що робити? І вони в шоці. Вони в шоці, їх ніде не беруть. Ну, вони думають,